Що довго будемо летіти на грішну землю. От, цього б не хотілося б допустити. Тобто треба прогнозувати. А прогноз такий, що там, де всі владні структури об'єднуються, де люди, керівники підприємств, перш за все я звертаюся до вас, знаю, що вам працювати дуже важко, просто надзвичайно важко, зустрічаюсь кожен раз і бачу це, і до всіх, щоб ось складні питання, важкі питання, і політичні, і економічні, все ж таки переборювати шляхом, ну, дискусій, круглих столів, різних, скажімо, розмов, перемов, аби не доводити до конфлікту. Тому що конфлікт сприймається надзвичайно важко людьми. Люди вже налякані, будемо говорити відверто, тому що за цей час, який пройшов після розвалу Союзу, оці проблеми, пов'язані з міжнаціональними війни, Кавказ, Азербайджан, Таджикистан, зараз Придністров'я було, слава Богу, там трошки заспокоїлось і таке інше, воно налякало дуже людей. Люди бояться. І ми маємо високу відповідальність перед тим, щоб Україна не втрапила в якусь конфронтаційну площину нашого життя. Маємо високу відповідальність. Ми не зможемо, ну, за рік-два, це треба просто бути, ну, щирими, відвертими. Це була в нас ейфорія, коли ми на період, скажімо, боротьби за нашу незалежність говорили, що Україна дуже багата, і це правда, що вона може жити, якщо б тільки нам здобути незалежність, то це вже ось політична незалежність, і ми станемо раптом багатими. Ми не врахували, що вона багата і людьми, і землею, і природними ресурсами свого, скажімо, характеру. Але вона будувалася як частинка великого організму, а тепер з цієї частинки треба зробити повнокровний організм. І це треба час для цього. То ми мусимо це сказати людям, цю правду. Люди мають знати, що потрібен час і ну, якісь жертви, хоч не хочеться цього слова вживати. Але ж так всі люди проходили. Я маю на увазі економічні. Але що стосується політичного спектру питань, то в нас є всі можливості, я підкреслюю, всі можливості зберегти Україні мир, спокій, правовий порядок, зупинити злочинність, її наростання, дати людям віру в те, що вони господарі своєї землі, що вони будують на цій землі свою державу, свою економіку, свою культуру, своє життя за власним баченням цього. Це ми можемо зробити. І це на нас лягає найвища відповідальність і перед людьми, які живуть, і перед синами нашими, перед онуками нашими, правнуками нашими. Не маємо права ще раз зробити якусь важку помилку, не зійтися в бажанні цьому всім, аби нас не роздерли, аби не внутрішні чвари були використані і силами, які є всередині, і силами, які є ззовні, щоб подолати нашу незалежність. Я вам хочу просто з радістю сказати, що світ, ну зараз, от особливо цей севастопольський ефект або прийняття Верховною Радою Росії цього незаконного рішення, безглуздого рішення про Севастопіль, статус Севастополя, він висвітлив ставлення держав світу до України, ви знаєте. Ось Рада безпеки, яка відбулася, засідання, підтримала Україну, її державність, її територіальну цілісність, її недоторканність кордонів, її суверенітет. Підтримала і перед всім світом заявила Рада безпеки, що вона з Україною. І більшість держав світу стоять за державу нашу, за Україну. Це вже факт того, що Україна є велика держава європейська, вона є. І до неї ставляться, її підтримують, її справедливі кроки підтримують. І коли б ми, ну скажімо, десь зробили помилку, десь, скажімо, не пішли по цій лінії гнучкості в політиці, компроміси в політиці, аби була держава. Ми маємо це рахувати, шановні друзі. Я прошу вас зрозуміти, інколи не розуміють, от там нерішучі, там оце, оце. Ну, ви знаєте, грюкнути кулаком треба мати менше рішучості, ніж утриматись, щоб не грюкнути. Тому що грюкнути – це базар. Це виходить і каже, я от тобі, а ти тобі, пішло, пішло, ну і щось. А от утриматись на позиціях права, міжнародних норм, на позиціях реальностей, врахувати розстановку всіх сил, які діють сьогодні в державі, і побачити, що може бути завтра. Ну, от, скажімо, малесенький приклад. От коли я робив заяву і сказав, що ми не ототожнюємо російський парламент з Росією, з силами російськими, тому що в Росії були і є великі демократи.
Оце було якраз і світом схвально оцінено, що Україна президент не ділить, що це парламент, він сьогодні не відображає, я переконаний в цьому, російської ситуації. Я не хочу сьогодні, щоб мене звинуватили, що я критикую російський парламент, але це моє переконання, вони втрутились в наші справи, і це мені дає право про них говорити. Я б ніколи до цього не вдався, аби оцінювати російський парламент чи ще щось. І це було підтримано. І те, що Єльцин, те, що уряд, це що Міністерство закордонних відмежувалось від такого рішення перед світом, щоб не було цього сорому. Я вважаю, це сором для російського парламенту. Сором, великий сором перед світом, що вони вдалися до того, щоб посварити народи, посварити і штовхнути їх до конфронтації. А навколо цього об'єдналися сьогодні всі реакційні сили. І в Росії, і в Україні, і в Криму, і в Севастополі. І починають кожен грати свою гру. А ми маємо бути в цій ситуації дуже обережними і рішучі кроки. Це не означає застосування силових методів. Рішучі кроки, я вважаю, це є розумні кроки. Оце рішучі. А нерозумні – це нерішучі, це безглузді кроки. І ті, хто зробив ці безглузді кроки, сьогодні вже має страшні наслідки, жертвують уже життям людей і падають люди якраз не ті, хто підштовхнув до цього, аби вже ті впали, то така їм і доля. Але падають ті, які ні в чому не винні. Оце лихо. Немає? Дякую вам.
Я вам дам. Пішли наверх.